В новому бета-релізі платформи ComBat чотири Dismounted Soldier додано режим онлайн-розвідника-коригувальника та офлайн аналітика відеозаписів з дронів на протоколі Mavlink, таких як Лелека, П Д один, П Д два, Фурія, Валькірія, Мара та інші. Для роботи з ними треба зайти в налаштування Optical Sensors і додати відповідну конфігурацію дрона або обрати його із наявних е, профілів. До конфігурації дрона належать параметри підключення до дрона, е, кількість гімбалів і їх параметри, кількість камер на гімбалі і його параметри. Після того, як ви ввели ці параметри, ви можете зайти е, в режим Optical Sensors і використати дрон або в режимі онлайн, або в записі. Для роботи в записі необхідно обрати файл е, телеметрії та відеофайл з дрона. Після того, як ви обрали відповідні файли, ви натискаєте ОК, і система починає програвати відео відповідно разом з синхронно з телеметрією. На мапі ми бачимо, як будується жовтою лінією трек нашого запису. Червоною рамочкою показано область огляду дрона, червоною крапочкою координати центру, е, які ми бачимо на відео. Ну і відповідно на мапі ми бачимо, як літає наш дрон. Е, Користувач може натиснути паузу, програти декілька секунд вперед-назад, прокрутити відео з дрона е, по таймлайну або обрати необхідний йому відрізок маршруту і прокрутити відео відповідно е, по маршруту. Користувачу доступний режим доповненої реальності, тобто в польоті користувач бачить всі позначки, які е, раніше були нанесені на мапу. Також користувач може визначати координати будь-якої точки, видимої на екрані. Для цього треба просто клікнути по екрану і натиснути кнопку плюсик для того, щоб створити там об'єкт. Якщо координати не точні, користувачу доступна така функція, як калібрування по yaw, pitch, roll або F O V. Е, за допомогою цієї налаштування користувач може підвищити точність позиціонування. В режимі польоту ви можете вибрати режим слідкувати за дроном або слідкувати за областю видимості. Всі об'єкти, нанесені оператором дрона в режимі реального часу, розповсюджуються між іншими користувачами системи, в тому числі й тими, які не мають дронів, використовуючи штатні засоби радіозв'язку.